Мир вам! Зараз в Україні війна, і часто люди задаються питанням, коли вже буде кінець війні, хто закінчить цю війну? І давайте з вами прочитаємо, на кого нам треба надіятися і хто ставить крапку війнам. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і торощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтеся та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. До краю землі війни закінчує Бог. От на кого нам потрібно надіятися. І нам величезним прикладом реально являється Ніневія. Це город крові, там дуже сильно переважало насильство. І ми зараз з вами прочитаємо. Це величезний приклад, що нам треба робити для того, щоб війна закінчилася. Так. Відкриваємо Біблія з вами. Пророк Йона, 3 глава. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія було місто велике, превелике, на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи і проповідував і казав: «Ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована». І ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст, позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зо свого трону і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою та й сів на попелі. І він звелів кликнути й сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: «Нехай не покуштують нічого, ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться, і нехай не п'ють води, і нехай покриваються веретами та людина та й худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може, Бог обернеться й пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо». І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив.